Питання на що? <laughs> Просто цікаво. На що? На то, щоб не видно було з вулиці в квартиру. Щоб не чіпляти штору, отака, щоб завісювала батарею, вікно, тут, підвіконня, щоб не дергатися з нею постійно. Оця частина повністю завжди відкрита. Доступ до вікна є. Є як відкрити. Раз. Ось. Є як взяти кришечку. Два. Є як полити квіти. Три. Є як до батареї чотири підійти. Понимаєте? А п'ята у мене до продажу є ікра червона, чорна щуки і ем, коротше, кета всі червона, чорна і щуки, і золота. Хто хоче замовити, пишіть приватні повідомлення. До Нового року, до святкового столу. Дуже смачна справжня ікра з рибного господарства. Хто ще чіпляє тюль на